Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як ми анонсували трішки раніше, доєднується до нас вже наш сьогоднішній гість, з нами на зв'язку. У нас сьогодні буде інтерв'ю з священнослужителем Віталієм Гунько. Добрий ранок!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є тут разом з нами. Ну і перше питання, як ранкової програми, як зазвичай починається ваш ранок?
Кожного ранку маю перевагу прокидатися о шостій ранку і починати ранок з дослідження Біблії та молитви. Це те, що заряджає на цілий день, додає сили, енергії в житті і наповнює позитивом.
Супер, класна рутина, я думаю, вона для всіх християн бажана, але, на жаль, не завжди всім виходить, але старатися однозначно потрібно. Скажіть, будь ласка, Віталій, от у нас сьогодні така тема досить серйозна, як на ранок. А, і питання перше таке теж загальне а, по темі. Що особисто для вас означає бути християнином?
Ну, хотів би <clears throat> на початку покласти наголос саме на терміні «християнин», щоб для всіх це було зрозуміло, тому що, можливо, кожен вкладає в цей термін свій зміст. Біблія нам говорить про те в книзі «Діяння апостолів» в одинадцятому розділі і двадцять шостому вірші, що послідовників Ісуса Христа в місті Антіохія вперше почали називати християнами. І читаючи історію, звідки виходить ця назва, вона походить з того, що люди бачили послідовників Ісуса Христа, що вони своїм життям, своїми вчинками, своїм відношенням до суспільства, до людей були дуже схожі на свого вчителя. Так ось, бути християнином – це бути схожим на Ісуса Христа. Слово Христос, грецьке слово, це е, походить від єврейського слова Машиах. А Машиах – це той, хто помазаний Духом, Духом Святим. Тобто бути християнином – це бути послідовником Ісуса Христа, який е, ну, от керується в житті принципами Святого Духа.
От, знаєте, звучить в теорії дуже добре і так дуже красиво. От ми щойно згадували притчу про виноградну лозу, так, де Ісус розповідає її. От що з точки зору Біблії означає приносити рясний урожай? Як на практиці ми можемо вимірювати от таку свою урожайність в духовному плані?
Ну, поєднуючи з попереднім питанням, яке ви задали, що означає бути християнином, то кожен християнин в своєму житті, звичайно, що е, продукує, продукує плоди свого християнства.
Е, в притчі про виноградну лозу там якраз йдеться мова про те, що той, хто перебуває в мені, каже Христос, е, як гілка поєднана з лозою, той природньо народжує плоди. А головне там продовження є таке в тексті, якщо говорити з Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, що означає приносити плоди, це означає, що Христос каже, що якщо ви будете е, тим, хто прославиться Отець мій, коли ви щедро плід принесете і учнями моїми станете. <clears throat> Говорячи про плоди, кожна людина в житті своєму, вона е, ну, народжує природні <clears throat> якісь певні е, плоди свого характеру. І говорячи про плоди, ми згадуємо послання апостола Павла до Галат, е, шостий розділ, п'ятий розділ, двадцять другий вірш, де написано, що плоди – це є любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Ось що означає плоди, які людина приносить своєму характері. Як виміряти урожайність в духовному плані?
Угу.
Звичайно, у нас немає е, такої ваги, якою можна зважити, скільки в нас кілограм любові або скільки у нас е, грам терпіння, але е, воно буде видимо для оточуючих. Тобто люди, які з вами спілкуються, з якими ви спілкуєтесь, вони будуть бачити наявність, чи є ці плоди, чи їх немає. І ще буквально одну думку скажу про плоди.
Угу.
Іноді суспільство пропонує доволі такий замінник плодів, такі штучні плоди. Колись давно було дуже популярно робити такі муляжі плодів, там яблуко пластмасове або виноград пластиковий.
Угу, угу.
І ось дуже часто люди замість справжніх натуральних плодів пропонують як так, так би звані такі замінники плоду, які виглядають як плоди, а по факту ними не являються.
Не є. Угу. Дякуємо. А от цікаво також ця притча в контексті от виноградна лоза і церква. От, до прикладу, а якщо для спасіння нам достатньо перебувати в Христі, постає питання, для чого нам інша спільнота віруючих? Чи не можна вірити от самому, жити по Біблії разом з Ісусом?
Дуже дякую, дуже гарне запитання. До речі, воно сьогодні дуже актуальне, тому що е, на просторах інтернету сьогодні розвивається такий рух, е, який е, пропагує е, таке гасло «Христос так, церква ні». Ці люди описують, які вони щасливі в своїх стосунках з Христом, і їм не потрібна церква, їм не потрібні е, інші люди, е, їм достатньо їхньої віри в Христа, і ось вони цим, цим пишаються і пропагують. Але хочу вам сказати, що це дуже хибне і дуже підступне вчення, тому що сам Христос заснував церкву.
Угу.
І Він сам перший, хто обрав дванадцятьох апостолів, хто доручив їм певне доручення, дав певне завдання. І церква – це не є плід людського такого, будемо так казати, людської праці або якихось таких планів людських. Церква – це є те, що засновано Богом і засновано Ісусом Христом на цій землі. Тому говорити, що Христос так, церква ні, буде доволі неправильно, тому що кожна людина, вона соціальна, вона живе в суспільстві. І ось коли ми читаємо історію виникнення християнської церкви, там дуже чітко показано, як перші християни жили в любові, в злагоді, в любові, в повазі в людей, і от в своїх міжособистих стосунках, і це мало дуже великий вплив на оточуюче суспільство. Ну, а також, щоб виконати доручення Ісуса Христа, Він сказав, ідіть по всьому світу і проповідуйте це Євангеліє, то для цього потрібна, потрібна згуртованість, потрібна команда, яка би виконувала завдання Ісуса Христа.
Але от, знаєте, одразу хочеться таке маленьке уточнення. Зараз дуже багато людей можуть сказати, ну, воно то якби та, але в церкві стільки там неідеальних людей, стільки неправди, стільки, ну, от знаєте, багато-багато всього-всього-всього, що може в якийсь момент людину навіть зранити, відштовхнути від церкви. От що робити в цьому випадку?
Ну, хочу вам сказати, що церква – це родина, це сім'я. І якщо порівнювати церкву і нашу буквальну сім'ю, то в сім'ї також іноді бувають якісь складні відносини. Можливо, бувають іноді навіть хтось вам може зробити в сім'ї боляче, але з цього <clears throat> ви не залишаєте і не покидаєте сім'ю. Е, справді, церква має божественне походження, але людський фактор в ній присутній. Тому що люди, які приходять в церкву, вони недосконалі, вони мають якісь свої вади характеру, якісь минулі е, нашарування, які вони приносять з собою до церкви. І тому, звичайно, що там, де є люди, там можуть виникати якісь тертя, непорозуміння, різні характери, темпераменти, різні погляди на ту чи іншу ситуацію. Але все це повинно нас не відштовхувати, а навпаки об'єднувати, тому що Бог створив е, єдність в різноманітті. Ми всі різні люди, у нас різний життєвий досвід, у нас різні уподобання. Але от в тому то і є чудо, що Бог нас, таких різних людей, об'єднує в одну спільноту. І крім того, він називає церкву своєю нареченою. І належати <clears throat> до нареченої Ісуса Христа, я рахую, це є велика привілея.
Угу. Угу. Дякуємо. От, пан Віталій, ви згадали на початку про те, що зранку любите досліджувати Біблію, а якраз таке питання про це. Чому так важливо Біблію постійно, регулярно читати, якщо ми, в принципі, там вже прочитали щось конкретно, повірили в це? Для чого ще раз, ще раз і ще раз шукати, читати і, можливо, шукати підтвердження для нашої віри?
Дякую, дуже практичне запитання, тому що е, ну ось ми стикаємося з певними речами щодня. Я міг би перефразувати ваше запитання, навіщо нам харчуватися щодня? Можна було би <clears throat> похарчуватися один раз на тиждень, і цього, можливо, би було достатньо. Біблія говорить про те, що е, Слово Боже – це як вода жива, той, хто прагне, нехай приходить і п'є.
Ми користуємося водою кожного дня, ми не можемо без неї прожити жодного дня, тому що наш організм, він потребує цього, цієї води.
Угу.
Так само Біблія порівнює, і що Христос є хліб життя, і манна, яка падала, вона також символізувала собою духовний хліб. Тому е, на практиці, е, як людина має потребу в щоденному харчуванні і в споживанні води, так само е, наш розум, наш розум, тому що ми харчуємо наше тіло, але наш розум двадцять чотири на сім хоче також харчування. Е, він харчується інформацією. І коли ми харчуємо наш розум Словом Божим, ми наповняємо його правильною, позитивною е, інформацією, е, яка нас збудовує. І тому, якщо людина не може обійтися для фізичного тіла без хліба і без води, то наш розум не може жити без того, щоб його ньому надавати інформацію із Слова Божого, тому що Слово Боже – це той самий духовний хліб і це та сама духовна вода.
А от дуже часто, знаєте, якщо так дивитися щиро-щиро, то ну, ти це якби розумієш, але з іншого боку, от, е, Біблія ніби в якийсь момент відчувається тобі як прісна, і ти хочеш, ну, от, поглибитись, ти хочеш відчути щось для себе, але от, е, ну, ніби читаєш і не можеш нічого відчути. От як особисто ви досліджуєте Біблію? Чи, можливо, просто читаєте розділ за розділом, чи маєте якісь інші методи дослідження? От як повернути е, моїм стосункам з Біблією, так, от такий смак прекрасної, найкращої їжі?
Да, це також дякую за таке доволі практичне запитання. <clears throat> Говорячи про, про прісну їжу, я хотів би зробити порівняння, що на кухні дві господині з одних і тих самих інгредієнтів <clears throat> можуть створити два різних шедеври. Один такий, що ви не можете його наїстися, а інший такий, що не можете взагалі до нього, ну, от, його скуштувати, доторкнутися до нього.
Доторкнутися.
Так. Тому <clears throat> так само і з Словом Божим, дивлячись, з яким підходом ви, ви, ви йдете до цієї справи. Якщо, щоб їжа була смачною, в неї, в неї потрібно вкласти час, потрібно вкласти старання, вміння, досвід, розвиватися <clears throat> в цьому напрямку, і тоді ваші блюда, ну, фізичні будуть з кожним разом все краще і краще. Так само і в вивченні Біблії. <clears throat> Якщо ви просто механічно, як мантра, перечитуєте ті чи інші слова, не заглиблюючи в їх зміст, не уявляючи і не намагаючись зрозуміти, що за цим стоїть, то з часом воно звично для вас стане звичайним, буденним, нецікавим, і ви можете читати і ловити себе на думці, що ви прочитали якийсь уривок з Біблії, але ваш розум в цей час був десь в іншому місці, ви про щось інше думали. Тому що ми знаходимося там, де знаходяться наші думки.
Угу.
І ось хочу сказати, щоб дослідження Біблії, воно приносило задоволення і приносило якусь таку емоційну і е, радість, потрібно докладати зусилля. Зусилля в чому? Зусилля в тому, щоб намагатися зрозуміти, <clears throat> про що йде мова, намагатися примінити це для себе і поділитися з іншими. Тому що це ось такі реальні конкретні кроки, які зроблять ваше дослідження Біблії для вас доволі і доволі цікавим, і ви будете кожного разу відкривати щось нове. Скажу це з власного досвіду, тому що вже протягом тридцяти восьми років кожного ранку читаю, досліджую Біблію, проповідую в церкві, на богослужіннях, і повірте мені, кажу вам щиру правду, буває, відкриваєш той самий уривок, який ти вже читав неодноразово, і Дух Святий говорить до вашого розуму, і ви знаходите в ньому щось таке, що раніше ви не помічали. Тому Біблія – це як джерело, невичерпне джерело мудрості Божої, і як Бога неможливо зрозуміти і вичерпати до кінця, так само і Слово Боже, воно безкінечне і приносить завжди задоволення емоційне і моральне, коли ви його досліджуєте і просите в молитві, щоб Господь допоміг вам зрозуміти його і поділитися цим словом з іншими.
Супер, дуже дякую вам за таку розгорнуту відповідь. В нас вже м, питання йдуть до завершення, і ось таке досить цікаве. А от ви згадали про ранкову рутину, що постійно читаєте Біблію. Можливо, ще якісь такі щоденні практичні кроки, які ви б могли порадити людям для того, щоб вони збудовували власну віру крок за кроком кожен день.
<clears throat> Це також хороше практичне запитання, тому що воно потребує зусилля. Якщо ви хочете добитися результату в спорті, вам потрібні, в будь-якому напрямку спортивному, вам потрібні тренування. І тренування бажано щоденні. Якщо ви хочете досягнути успіху в майстерності в грі на інструменті, то я знаю відомих таких музикантів, які доділяють чотири-п'ять годин щодня грі на інструменті, щоб не втратити е, свою кваліфікацію. Так само і в духовному, щоб збудувати віру, потрібно доділяти е, зусилля. І, можливо, ви втомлені, можливо, ви приїхали і у вас був, ви пізно лягли спати, або, можливо, у вас був попередній день дуже втомлений. Все одно, незважаючи ні на що, потрібно вранці прокинутися, докласти зусиль і <clears throat> долучитися до духовної енергії, до таких духовних акумуляторів, які зарядять вас на цілий день. А що ще може бути корисним для збудування віри? Звичайно, це є молитва. Ми спочатку читаємо Боже Слово, молимося. Це другий крок, тому що молитва – це спілкування з Богом, це наші, наша така передача наших думок, і, і ми спілкуємося. Молитва – це обов'язково діалог, це не просто монолог. І також хочу вам сказати, що як є такі елементи для е, повноцінного, збалансованого харчування, так само і в духовному змісті або в духовному сенсі є речі, які збалансовують наше життя. Це молитва, читання і це таке свідчення і добрі справи. Тобто наші якісь такі хороші справи, допомогти комусь, кому важче, ніж тобі зараз, помолитися за когось, прийти на допомогу в важкий час – це те, що збудовує нашу віру. Ну і, звичайно, самим сильним фактором у збудуванні віри це являються досвіди з Богом. Коли ви молитеся, Бог чує вашу молитву і відповідає. Це самий такий, самий сильний фактор зміцнення віри. І він можливий в тому випадку, коли ми читаємо, молимося і бачимо відповіді на цю нашу молитву.
Дуже дякуємо за такі чудові відповіді. От наостанок ваше побажання нашим слухачам і, можливо, з чого почати? Ось з чого почати, знаєте, рух до справжнього християнства, до того, щоб стати справжнім послідовником Христа, а не лише номінальним.
Ну, я хотів би собі і всім побажати міцної віри, тому що віра – це є рушійний фактор в житті людини. Віра – це не просто якесь сповідання тих чи інших доктрин, віра – це живі стосунки з Богом. Віра – це те, що допомагає долати кризи в житті, це те, що допомагає перейти стресові ситуації. Віра – це той фактор, який допомагає фізичному одужанню. Коли людина має віру, має мету, вона переборює найскладніші обставини в житті. І це вже доказано багатьма-багатьма прикладами. Віра – це той фактор, який допомагає пройти найважчі е, моменти в житті, які трапляються на нашій життєвій дорозі. Тому моє побажання, щоб е, ми мали міцну віру, а віра, вона від слухання, а слухання від читання Божого Слова. Це цитата з Біблії, з Євангелія. Тобто, е, моє побажання е, нашим радіослухачам в тому, щоб незалежно від обставин, які би ви зараз не переживали в житті, е, ми маємо обітниці від Бога, що Господь готовий прийти нам на допомогу, захистити, якщо ми е, дозволимо йому це зробити в нашому житті. Тому такі практичні кроки – це читати Боже Слово, звертатися до Бога в молитві, ділитися е, Словом Божим з іншими, тому що коли ми ділимося з іншими, ми наповнюємося самі. І, звичайно, що робити добрі справи, тому що віра без діл, вона мертва. І якщо ми маємо можливість сьогодні, цього дня ще комусь <clears throat> до вечора чимось допомогти, чи морально, чи емоційно, чи е, зробити якусь добру справу по відношенню до людини, яка потребує, це також буде тим благородним вчинком, який буде формувати наші плоди в нашому християнському житті, плоди нашого характеру. А характер – це те, що прикрашає людину.
Дякуємо вам, Віталій, за таку гарну розмову, за прекрасні відповіді на всі запитання. В нас в гостях на зв'язку, друзі, був Віталій Гунько, священнослужитель. Гарного вам дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня.
Дякую. Дякую, до побачення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.